Якщо говорити про сьогоднішній захід, то ми вирішили обрати саме Ужгородський замок, щоб діти дізналися трошки більше про Закарпаття, про традиції.
Дуже хотіли би, щоб після того, як діти сьогодні відвідають замок, відвідають скансен наш, вони побачили це, надихнулися цим, за допомогою менторки приготували свою коротеньку доповідь якусь або інтерактивну частину, яку вони потім в таборі зможуть розповісти для своїх же підлітків, однолітків, для того, щоб інші діти розуміли, що окрім складової навчальної може бути складова інтерактивна.
Нам робили екскурсію.
Гори були, зброя, пістолети.
Я тут побачила драконів і тварин, і то принцеси.
Тварини, вовки були там, ведмеди.
Соціалізація дітей, інтеграційний весь процес, який відбувається в громаді, дуже залежить від батьків. І тому дуже добре, що коли батьки розуміють, що своїх дітей треба підтримувати, дати можливість своїм дітям бути учасниками таких соціальних проєктів.
Дуже важливо, щоб діти навчалися, відвідували садочки, займалися різними діяльностями. І цей проект, він дійсно робить перші кроки. Наскільки важливо надати підтримку дітям, надати якийсь такий поштовх, що, влаштовуючись в школу, ти дізнаєшся багато чого нового, знайдеш друзів, тобто тебе чекає хороше майбутнє.
Ну, мені більше всіх подобається математика і українське.
Я учуся читати і писати і букви.
Основний посил – це те, що якщо ти будеш навчатися, якщо ти будеш це гарно вивчати, якщо ти будеш самовдосконалюватися, без різниці, де ти народився, в таборі народився, на сході, на заході, за кордоном, ти можеш досягнути успіху, ти можеш бачити це все, ти можеш любити це все, надихатися цим всім і передавати далі.
Я би хотів би подякувати цим організаціям ВЕСТЕД, «Голос Ромні», іншим організаціям, благодійним фондам за те, що вони все ж таки працюють і займаються цією роботою.
Мені такі цікаві, я ще прийшов би.
Я буду розповідати мамі, як я добре провела тижня, і буду показувати всі фотки і відео.
Мені подобається прийти сюди.
Я хочу іще тут прийти і дознатися, і смотрети.